Знову всім привіт, друзі мої. Сьогодні треба мені обірвати вишні. Єдина ягода, яка пережила наші весняні морози. Тож сьогодні, щоб всі вишні обірвати повністю, потрібно мені зробити стремянку. Хочу зробити, спробувати японську стремянку трьохногу. Немає в мене, на жаль, рівненьких реєчок. Ну, вони і не безкоштовні, звичайно, можна було б і придбати. Ну, тож сьогодні зробимо, як кажуть, із гімна і палок. Є в мене декілька таких дрючків. Криві, правда, вибачте на слові, як поросячий хрен. Ну нічого, з нього не стрілять. Для мене головне, щоб воно було кріпке і щоб його не носити в чотирьох. Тож зробимо з того, що маємо. Добре, друзі, приступаю до роботи. Виходить у довжину три шістдесят п'ять. Я думаю, буде нормально. Так, буду все зараз розпускати, так як цей дрючок товстий. Буду його пиляти строго по центру, навіть з кривизною, тому що по шнурку його відпиляти не вдасться. Ну нічого. Хочу декілька слів додати ось до цепка. Такий вже стертий зовсім, але він загострений буквально під десять градусів, напевно.
Кут змінений, тому що для пиляння вздовж такий кут підходить якнайкраще, тому що його не водить цепок із сторони в сторону, особливо коли пиляєш, наприклад, стандартним цепом з загостренням там тридцять п'ять чи сорок градусів, то на твердому дереві він робить пропил аж сантиметрів на два. Він дуже сильно стрибає, дуже сильний великий роз... розброс. А ось таким кутом заточки зуба він іде прямо на ширину шинки по будь-якому дереву. Навіть у надто м'якому його можуть трохи піджимати. Але таким чином мені пиляти набагато легше. Так, ну що ж, обрізав. Такі дві вийшли гарні дощечки. І вже навіть з другого боку обрізав. Ну, рівні це капець. Ну, нічого. Як я й казав, з нього не стрілять. Вроді би все підготовив. В принципі, можна збирати до кучі. Верх з'єднаю ось цим болтиком. Ржавим знайшов. А внизу розкосина, це перша сходинка буде на півтора метра. Такий вийде трикутник. Криве воно все, аж гидко дивиться. Головне, щоб воно працювало.
Ну що ж, друзі, так між ділом одну вишню я вже й обірвав. Що хочу сказати про ось таку стремянку по типу японську. Побачив я її в інтернеті, загорівся бажанням зробити собі таку. І я вам скажу, що я свого потраченого часу не пожалів і грамини.
Набагато краще, ніж лазити по драбині, засовувати ту драбину десь у гілки, або лазити по деревині, як тарзан. Вона доволі стійка. Я б не сказав би, що вона якось сильно грає чи ще щось. На ній не страшно стояти, я вам чесно кажу. У кого така стремянка є, то я думаю, підтвердить мої слова. Як бачите, зробив його, що попало, але тим не менш вона роботу свою виконує. У кого такої, у кого такої стремянки немає, я би її зробити вам рекомендував би по-любому. Я думаю, така стремяночка пригодиться не тільки у садоводстві, а й будинок підкрасить чи підбілить, то така штука доволі непогана, на мій погляд. І в моєму господарстві вона пригодиться в будь-якому випадку. Мені сподобалось і вам совітую також спробувати зробити. Якщо є матеріал, то звісно з якогось толкового матеріалу. У моєму випадку вона три шістдесят п'ять у висоту і в ширину понизу півтора метри. Розміри всі ці я брав на око, довжину брав, наскільки мені вистачає. Ну, в принципі, непогана штука. Можна було б, я думаю, можна зробити чотири-п'ять метрів і вона витримуватиме, але, правда, буде важкувата. Ця також важку, ця також важкувата, але вона не з сухого зроблена. Воно таке ні сире, ні, ні сухе, в'яле. Тож, я думаю, коли вона висохне, вона стане набагато легшою. В принципі, її сам переношу і розкладаю. Ну, я б не сказав би, що я пупа рву. Ну, а так штука доволі непогана. Отже, друзі, на сьогодні я з вами прощаюсь. Таке відео для вас. Всім удачі і всім пока.